Всім привіт! Мене звати Денис, це компанія EnergyHub, і мене, як, мабуть, і вас, просто вражає кількість новинок в світі електромобілів, які нам пропонує Китай. Буквально кожного тижня у нас прем'єра. Я фізично не можу відзняти всі з цих автомобілів, але я стараюся відзняти або ті, які цікаві нашим клієнтам, або ті, які цікаві особисто мені. Ось про цей автомобіль мені написало приблизно 10 чоловік приватні повідомлення. І я поділяю їх зацікавленість, тому що це SUV з просторним салоном, з камерами 360 в базі, з повністю оцинкованим кузовом, з суперсучасною і однією з найкращих батарейкою BYD Blade Battery і також тепловим насосом EV2L в усіх абсолютно версіях. І це все можна купити приблизно за 13 400 доларів в салоні в Китаї, абсолютно без жодних знижок. Ось так приходиш і забираєш. Погодьтеся, це просто фантастично. А топова версія, яка коштує приблизно 17 тисяч доларів, вона ще має автопілот рівня 2, HUD, ще підігріви сидінь і деякі інші опції, про які я розповім пізніше. І це просто супер цікаво, і це фантастично. Так, тут є одна проблема, про яку я розкажу в кінці відео. Тому приготуйтеся, будь ласка, додивіться його до кінця, щоб дізнатися, що я маю на увазі. Але приготуйтеся до того, що наступні 10-15 хвилин я буду виключно восхваляти цей автомобіль, тому що він мені просто дико подобається і за цю ціну в нього практично нема конкурентів. Поїхали! Коли я почав вивчати характеристики цього автомобіля, мені прийшла в голову думка, що це просто перевдягнений Yuan Pro. Yuan Pro – це автомобіль, який випускається в тому чи іншому вигляді вже близько 10 років, має спірний дизайн навіть для китайського ринку, але все одно навіть на сьогодні успішно продається. І правда така, що цей автомобіль майже нічого спільного з Yuan Pro не має. Це розробка з нуля. І, мабуть, головна фішка цього автомобіля – це те, що він використовує технології CTB, тобто Cell to Body. Це означає, що батарея не як раніше просто підвішена під нижче на болтах в якомусь залізному ящику. Вона тут інтегрована в кузов. І, звичайно, це круто, по-перше, для виробництва, по-друге, для жорсткості самого кузова і, по-третє, для економії ваги. І в результаті ми маємо те, що цей автомобіль загалом масивніший і краще оснащений, ніж Yuan Pro, а при цьому в нього така сама споряджена маса. І це вже браво! Цей автомобіль навіть трошки коротший, ніж старий Yuan Pro. При цьому колісна база в нього більше приблизно на 9 см. Це саме те, що треба було зробити. В нього значно більша висота і трошки більша ширина.
І на виході ми маємо те, що Yuan Up всередині значно просторіший, ніж його старший і майже в півтора рази дорожчий брат Yuan Plus, тобто ось цей автомобіль. До речі, ми його не так давно знімали, робили повне відео, і якщо комусь цікаво, будь ласка, перегляньте. І зараз ми перейдемо одразу до комплектацій. Всього їх три. І у нас сьогодні топова комплектація з опціональним пакетом, який доступний тільки в цій комплектації, коштує всього лише $900. І як завжди, на прикладі цього автомобіля я покажу, чим всі ці комплектації відрізняються. І почнемо ми з зовнішності. Ось тут у нас камери 360, і вони в абсолютно всіх версіях без жодної доплати. Далі, ось ці колеса у нас на 17, і це опційні колеса, які входять в той самий опціональний пакет. В інших всіх випадках у нас будуть колеса на 16 дюймів. Ну і ось тут у нас ось така панорама, яка входить тільки в топову версію без жодної доплати. Вона не відкриваєма і вона досить круто виглядає. А всі інші відмінності у нас будуть по салону. В усіх версіях у нас безключовий доступ в салон. Кермо обшите шкірою тільки в другій та третій версіях. А от сидіння обшите матеріалом, який BYD називає шкірою, в абсолютно усіх версіях. Але я точно розумію, що це шкірозамінник, хоча і добре виглядаючий, і добре прошитий. А от електропривід сидінь є тільки в топовій версії, зато обох передніх, а в інших версіях він недоступний навіть за доплату. Оскільки, як я вже казав, ця топова версія має ще додатковий опційний пакет, у нас на два динаміки більше, ніж в усіх інших версіях. Тут їх 10 замість 8. І також в цьому автомобілі у нас є HUD, який теж доступний в ось цьому опціональному пакеті, який коштує всього лише там $900. І це, здається, перше HUD в такому класі автомобіля і за таку ціну. Салон цього автомобіля дійсно фантастичний. Це просто рівень 10 із 10. По-перше, це один з тих автомобілів, в який, коли сідаєш, відчуваєш, що все абсолютно на своїх місцях. По-друге, тут супер просторо. Якщо тут просто ось так сидіти, ти навіть не зрозумієш, що це автомобіль компактний кросовер. Він тягне на щось набагато більше. І найцікавіше тут це оздоблення. Ось це все оздоблення – це крок вперед, просто величезний в порівнянні з тими бюджетними автомобілями BYD, які були раніше. Ось це безпровідна зарядка, яка доступна тільки в топі. Вона оздоблена алькантарою, ну, дуже схожим на алькантару матеріалом, і вона би могла бути в автомобілі за 50 тисяч доларів, виглядала би так само і було би окей. То саме з селектором режимів їзди. Він виглядає фантастично, ось такі тут кристали. Дуже багато фізичних кнопок, на кермі ніяких сенсорів, на кермі фізичні кнопки. Прошивка ось цього всього просто ідеальна. Просто ідеальна. Ось якби мені сказали, що цей автомобіль коштує там 25-30 тисяч доларів, я би теж сказав, що все окей. Ну і, звичайно, зарядка безпровідна просто в ідеальному місці, це без питань. Тут є великий бокс, ну він то нічим не оздоблений, але за цю ціну це окей. Тут є досить місткий бардачок.
І у нас екран на 12,8 дюймів. Він, як завжди, в BYD поворотний, але це тільки в топовій версії такий розмір, тому що в базових версіях він буде трошечки іншим. Він буде на 10,2. А ось тут у нас англійська мова, вона тут є, як і в усіх BYD, і взагалі меню взяте фактично від усіх інших BYD, воно нічим не відрізняється. Тут немає CarPlay, тому що в жодних BYD немає CarPlay, але оскільки це у нас Android, як ми знаємо, сюди дуже легко буде доставити і там російську, українську мову, і YouTube, і якісь інші додатки, тому що ось так це фактично там відкритий Android. Посадка за кермом ідеальна. На жаль, тут нема роздільного регулювання куту нахилу подушки, але зараз я можу сказати, що він підібраний оптимально. Дуже просторий педальний вузол, нема жодних проблем, як, наприклад, BYD Song L. Дуже класний огляд і фантастично багато місця над головою. Просто подивіться, скільки місця. Якщо у вас зріст 2 метри, в мене, наприклад, 1,78 м, я зараз в найнижчому положенні, і от в мене, ну, тут сантиметрів так 25 буде. Це просто фантастика. Далі, в цьому конкретному автомобілі є адаптивний круїз-контроль, є моніторинг сліпих зон, і фактично це автопілот рівня 2. А от в базовій і середній версії цього, на жаль, не буде. І нарешті перед очима у нас екран на 8,1 дюйми. Він фантастично красивий, він дуже інформативний, тут дуже крута графіка. І, наприклад, в набагато дорожчому Song Plus такого екрану нема навіть близько. І він теж показує і середню витрату, і тиск в шинах, і швидкість, і там тріп-комп'ютер, і так далі. Це просто топ. От дійсно, до цього автомобіля у мене спереду нема жодних претензій. Все фантастично, все красиво, все дуже якісно, нічого не скрипить. Мультимедіа класна, екран великий, принаймні в топі. HUD теж дуже класний, він ясно, що не такий, як там в преміальних машин типу Xiaomi, але виглядає симпатично і він теж кольоровий. Задній ряд – це родзинка ось цього автомобіля. Дуже зручно сідати. Рівна підлога, фантастично багато місця. Це просто рівень фактично Song Plus, який на пів метри довший від цього автомобіля. Як вони це зробили при довжині 4,31, я не розумію. Це просторніше, ніж в Yuan Plus. Тут набагато більше місця для голови. Тут місця для голови просто космічно багато. Ви тільки подивіться. До речі, ось ця панорама, вона з електричною шторкою. Не треба ніякого затемнення термального скла. Закрив собі і все. Ось тут у нас досить зручний підлокітник з підстаканниками. Ось тут у нас USB-порти. Звичайно, ніяких вилітів для задніх пасажирів, дефлекторів нема. Це не той рівень. Але задній ряд, ну космічно класний. Це 10 із 10. І от ви розумієте, чому я так прискіпуюсь до автомобілів там за 40 тисяч доларів, де сидиш ось так. Тому що ось вам 13 тисяч доларів і задній ряд, в якому можна їхати 5 годин, 10 годин, взагалі без питань. Все зручно, все комфортно, можна ось так витягнути ноги, і це я реально сиджу сам за собою. Це фантастика.
Багажник у нас ніколи не буває з електроприводом, все-таки не той клас автомобіля. І до багажника в мене питання, на відміну від салона, трошки є. Ну, це висока висота загрузки, подивіться. Тут ще 20 см до підлоги самого багажника, і не дуже зрозуміло, чого так, але, можливо, через дизайн. Хоча ось ця поличка, фальшпол, він може зробитися ось так, і тоді сюди щось вантажити, в принципі, буде зручніше. При цьому нема системи фіксації цієї полички, ну хіба що її якось отак можна поставити, але вона не тримається. Тому, якщо ви хочете користуватись тим, що знаходиться під підлогою, вам цю поличку, судячи з усього, треба ось так витягти і поставити тут. І в такій конфігурації багажник, ну, досить об'ємний, хоча автомобіль короткий і все ж таки тут не супер літраж. До речі, я не знайшов, який літраж тут, але ми зараз зробимо інфографіку з вимірами цього багажника. При цьому у нас оздоблення, звичайне бюджетне, звичайно ніякого ворса, це все затреться, але за ці гроші пробачити можна. І у нас є ось такий органайзер, стандартна, що це у нас, V2L чи зарядка? Ні, це стандартна зарядка. V2L ось такий дуже примітивний, я вже його бачив на якихось автомобілях BYD, до 3,5 кВт. Буксирувальна провушина, органайзер достається, але він має бути взагалі-то прикручений. Не знаю, чому він тут достається. Ну і тут є такий дешевенький ворс, але він товстий, він з якоюсь там шумоізоляцією. Загалом це непогано для автомобіля довжиною 4,3 метри, а зараз ми розкладемо сидіння. І от в такій конфігурації, в принципі, простір вражає. Це 1,7 кубометри простору. І якщо ми покладемо фальшпол, фальшпідлогу, то у нас, ну, практично рівна ось така підлога, величезне ліжко виходить. Це дуже непогано для такої довжини автомобіля. І я думаю, що це 9 із 10. А от бюджетність підкреслюється тим, що, наприклад, тут нема жодного оздоблення з пластику. Подивіться, це голий метал. Ось сюди кріпиться поличка. І чесно, ну, не бачу я в цьому проблем. Окей, зробили дешевше, хто на це дивиться, за такі гроші це все одно супер. Кліренс тут не те, що не розчарував, а, мабуть, теж рекордний в класі. Ось тут от, під переднім пластиком захисту це 193 мм. Плюс-мінус 193-194. Це фантастика, це як у якихось автомобілів для 20-дюймові колеса або 21. Підвіска проста, Макферсон, величезні шарові сайлентблоки, шарові на болтах, типовий BYD, простий, дешевий, величезні оці важелі, дуже класно тут все закрито, краще, ніж в деяких автомобілях за 30 тисяч доларів. Ну просто молодці, і перебрати таку підвіску буде вам коштувати, я не знаю, 150 доларів, мабуть. На середині автомобіля 209 мм під батарею.
Це 11 балів із 10. Все дуже красиво зроблено, красиві пороги, красивий герметик, нічого не відколюється. Він такий досить тверденький, болтики, все пофарбовано, кожух є, все акуратно, все красиво, пластикові екрани, ніде нічого не болтається. Ну, це просто топ. І ззаду під бампером кліренс 32 см, це все зрозуміло. Супер масивна балка, просто так, якби взята від автомобіля на 500 кг важчим. А у нас тут 1600 кг спорядженої маси. Великі масивні сайлентблоки, товщезний метал. Мені все подобається, окрім того, що вони ніяк не використали ось це місце. А цього місця його би вистачило на цілу повнорозмірну запаску. Ну, зрозуміло, що це бюджет, і мало хто тут його використовує, мало хто робить або нішу, або запаску. Але при цьому, якщо ви захочете, я думаю, зробите собі якийсь кронштейн і повісите сюди запаску. І стосовно оцинковки, я був дуже здивований. Але на сьогодні це у нас найдешевший BYD з повністю оцинкованим кузовом. Капот, крила, двері, задні, передні, навіть дах. А дах взагалі не всі цинкують. Подивіться, навіть дах у нас оцинкований. Стійки кузова зсередини оцинковані, двері зсередини оцинковані. І це супер. Це за ці гроші, це, здається, єдиний оцинкований повністю кросовер на ринку таких розмірів і з такими характеристиками. Просто топ. Дуже дякую тим, хто додивився до цього моменту. Як ви бачите, я в захваті від цього автомобіля. Але я вам обіцяв розказати про його недолік. Він є, він ґрунтовний і він дуже значний. У нього маленькі батарейки. Базова версія 32 кВт години. Запас ходу за циклом обіцяє 301 км. Середня та топова версія 45 з чимось кВт годин, запас ходу обіцяє 401. Я можу повірити, що цей автомобіль суперефективний. Тут є тепловий насос, я можу повірити, що він дуже класно працює. Тут новітнє покоління моторів. Я теж можу повірити, що вони з якимись силікон-карбідними напівпровідниками і класно працюють. І, скоріш за все, менеджмент цього всього дуже хороший і споряджена вага всього лише 1600 кілограмів. Але якщо ви стоїте в пробці або просто прогріваєте ось цей величезний салон взимку, яка вам різниця, наскільки цей автомобіль ефективно їде? Ви все одно будете витрачати від 3 до 5 кВт на годину на те, щоб його просто зігріти. Тому для холодного клімату об'єктивно цей автомобіль не підходить. І для міжміських переїздів він теж не підходить. І я добре розумію, чому так. По-перше, це ціна. А по-друге, якби тут була батарейка 60-70 кВт годин або хоча б 55, мабуть, Yuan Plus вже б ніхто не купував, ну якби ціна зберіглася. Загалом же тут все під капотом красиво, підігрів охолодження всіх трьох варіантів батарей. Мотори у нас два варіанти. В базовій версії йде мотор від Yuan Pro, старенький на 70 кВт, а от в двох інших версіях на 130 кВт мотор такий, як на Toyota BZ3. Максимальна потужність 180 кінських сил, і він знову ж таки занадто потужний для цієї батареї, тому що прискорення від 0 до 100 десь там на рівні 7,5 секунд, що для цього автомобіля насправді не дуже то й потрібно.
Друзі, ми зараз їдемо на BYD Yuan Up, це топова версія, 130 кВт мотор. І це фантастичний автомобіль, це ось та порода, яка в BYD Seagull. Мені сподобався, як їде BYD Seagull, і тут автомобіль теж їде просто фантастично. Зараз ми перевіримо прискорення від 0 до 100 одразу від початку, це спорт-режим. Йде пробуксовка, 130 кВт це все-таки немало. Да, я трошки тут повертаю. ESP осаджує автомобіль. Ну, не супер швидко, але динаміка тут хороша і підхват з будь-якої швидкості хороший, але найважливіше тут це не те. Найважливіше тут, наскільки він породисто їде. Мені в чомусь подобається більше, ніж навіть Denza N7. Уявіть собі, Denza N7, в якій підвіска Yunnan A, в якій все на світі, в якій гідравлічні регулювання амортизатори, в якій пневмопідвіска. І ось цей автомобіль, от парадокс, то, що він по ямам для мене їде породистіше. Уявіть тільки це. Дуже тихо, на диво тихо, приблизно ID4, підвіска відпрацьовує м'якше, ніж ID4. Дуже класно сидіти. HUD супер примітивний, тільки швидкість, тільки автохолд, утримання в полосі, підказок навігації, з того, що я розумію, тут нема. Автомобіль дуже прозоро керується. Ну, насправді я отримую задоволення, і я так чомусь і вважав, тому що от у BYD базові машини, які на балці, які простенькі, вони виходять більш збалансованішими, ніж автомобілі з багатоважільною підвіскою, як Yuan Plus, ніж оце все. Тут просто ідеальне налаштоване шасі. Я просто кайфую від цього автомобіля, від того, як він їде і проходить ями. Сідаєш і хочеш тут їхати просто цілий день. Це неймовірно, просто неймовірно. Реальний запас ходу з найбільшою батарейкою 45 кВт годин, найпотужнішим мотором, за словами менеджера, в таку погоду, як зараз, 320 км по місту. Ну, зараз у нас плюс 15, плюс 20, дуже хороша погода. І от подивіться, автомобіль класно рулиться, автомобіль, ну, дійсно прозорий. Зараз я наїжджаю на всякі каналізаційні люки, на всякі речі, і мені просто приємно, як він це все відпрацьовує. Мені це дуже нагадує BYD Seagull. Підхват з 30, навіть іде пробуксовка. Я розумію, тут потужності завжди дуже багато, і просто вони придушують мотор. Так, дивіться, у автомобіля пробіг 500 км, тестова машина і середня витрата 14,3, що дуже непогано і що дійсно відповідає тому, що мені сказав менеджер, що цей автомобіль може проїхати свої там 300 плюс кілометрів. Зараз я ось тут розвернусь, покажу зворотність цього автомобіля. Ну, насправді він дійсно фантастичний. Я чомусь так і думав, що він мені дуже сподобається, тому що видно, що тут нема нічого додаткового, нема ніяких складних підвісок, і вони це все зможуть так налаштувати, як це і повинно. Ергономіка просто ідеальна. От ця площадка під ліву ногу, вона ідеальна. Педальний вузол дуже просторий.
Автомобіль навіть я б не сказав, що сильно крениться. І досить коректно працює ESP. Насправді я вважаю, що фантастичний просто варіант. Після тест-драйву я можу сказати, що це ідеальний автомобіль. Співвідношення ціни, якості, того, як він керується, того, як він зроблений, ергономіки, просторі всередині – це все просто 10 із 10. З реальною витратою влітку на рівні 14 кВт годин запас ходу теж досить непоганий. Звичайно, з батарейкою, наприклад, 60-65, це був просто би розрив, цей автомобіль би взагалі не мав жодних конкурентів і альтернатив. Загалом же BYD зробила те, що вони вміють робити. Вони відточили свою майстерність на компактних автомобілях, на бюджетних автомобілях, а зараз ще почали додавати оцинковку і такі опції, яких взагалі ні в кого немає, як, наприклад, HUD, як, наприклад, величезна панорама в цьому класі. Тому, якщо ви хочете замовити ось такий автомобіль, будь ласка, зв'язуйтеся з нами. Я впевнений, що ви не пошкодуєте. Я отримав справжнє задоволення від кожного аспекту цього автомобіля. Це був Денис, компанія EnergyHub. Будь ласка, пролайкайте це відео і обов'язково залиште коментар, як вам цей автомобіль і чи є, на ваш погляд, якісь йому альтернативи.